Вітаю! Мене звати Ольга Слободян, психологиня та психотерапевтка. Позаду мене школа та житлові будинки, де живуть звичайні діти та звичайні сім'ї міста Київ. Щодня вони мають неабиякі виклики. Виховання в час війни потребує нового розуміння і нового бачення. Сьогодні я хочу розповісти про дистанційний курс «POSİTUM – виховання. Психотерапевтичні принципи в освіті та батьківстві». Як впливати на психіку дітей, щоб вони стали зрілими, життєздатними, адаптивними у своєму житті? Чи достатньо тут просто навчити академічним знанням чи навичкам самообслуговування? Чи можливо, що емоційне зростання теж потребує уваги на рівні з вмінням читати, писати і рахувати? А можливо, і формування ціннісних орієнтирів для дітей є надважливою складовою, особливо у світі, що так хитається, особливо, коли в країні війна. Опори життєстійкості заховані набагато глибше, ніж прийнято вважати. Ніщо, абсолютно ніщо не проходить повз сканування психікою дитини. Усе буде мати свій вплив, усе залишить свій відбиток. Важливі усі слова, усі дії, уся бездіяльність, мовчання, тони, напівтони. Те, що ми, дорослі, можемо вважати несуттєвим, для дітей є надважливим сигналом до чуття світу і розуміння світу, до відчуття себе і розуміння себе. Виховання потуранням, гіперопікою, авторитаризмом, униканням не формують добрі опори. Так, з цим можна жити і навіть живуть. Та зростання статистики психічних захворювань підсвічує іншу сторону медалі. Часи війни стають часами змін та нових трендів. Наші діти зараз потребують не лише фізичної безпеки, але і емоційної. Вони потребують зрозумілих життєвих орієнтирів. Я запрошую батьків та педагогів на дистанційний курс «POSİTUM – виховання. Психотерапевтичні принципи в освіті та батьківстві», що я реалізовую спільно з Академією інноваційного розвитку освіти. Педагоги зможуть отримати тридцять годин до свого безперервного розвитку, а батьки поглянути на розвиток дитини очима психотерапевта, що вісімнадцять років працював практичним психологом в закладах освіти. Детальніше про теми занять, про структуру можна почитати у посиланні на сайті подій. Родзинкою курсу є спеціальні запрошені мною експерти, професіонали своєї справи. Відкривайте посилання та реєструйтесь. До зустрічі!